Хочете СПА, але боїтесь, що обслуговування буде як другий кредит на авто? Спокійно, ми знаємо, як економити і не втратити ефект. Перше. Фільтри. Не змінюйте їх щомісяця, просто мийте регулярно. Ваш гаманець скаже дякую. Друге. Хімія. Не треба виливати все, що на полиці. Достатньо перевіряти рівень P H і дотримуватись базового графіку. Третє. Тепло. Підігрів двадцять чотири на сім – це як тримати чайник увімкненим весь тиждень. Увімкніть таймер або оберіть режим економії енергії. Четверте. Кришка. Так, та сама, що всі забувають закривати. Вона зберігає тепло і не дає пилу потрапити у воду. П'яте. Сервіс. Раз на рік профілактика від фахівця дешевше, ніж ремонт після згоріло все. Якщо ви хочете, щоб СПА був для задоволення, а не для фінансових сліз, зверніться до спагалаксі. Е, У нас усе продумано від моделей до порад. Е, Підпишіться, щоб знати, як зробити СПА не лише релаксом, а ще і вигідною інвестицією.